За три дні усі мої вкладення в навчання Яна та технічну реалізацію повністю мені окупилися, і зараз мій курс продається. Я думаю про масштабування. До мене почало приходити багато нових людей, які охоче купляють мої наступні продукти. Доброго дня! Мене звати Ольга Ткачишин. Я прийшла на курс Яна Воскресенського у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, і вже третього грудня ми з командою запустили продажі мого курсу «Істинна сила жінки» в продаж. Загалом я дуже задоволена, це був цікавий досвід. Я почерпнула для себе багато таких технічних деталей, тому що саме технічна сторона у мене просідала. Мені дуже гарно вдається творити свої проекти, але, власне, налаштовувати таргет, налаштовувати нюанси по рекламі, по сайту, по платіжних кнопках. Ось цим в мене виникали деякі труднощі. Власне, команда Яна з цим мені допомогла. Я для себе почерпнула багато чого із курсу і, власне, з нашого такого досвіду, з практики. Десь за три дні усі мої вкладення в навчання Яна та технічну реалізацію повністю мені окупилися, і зараз мій курс продається. Я думаю про масштабування. Курс був направлений на жіночу аудиторію. Нагадаю, «Істинна сила жінки» – це м'яка ніша по типу психології, духовності, езотерики. І мені подобається, що за рахунок цього досвіду до мене почало приходити багато нових людей, які охоче купляють мої наступні продукти. І, в принципі, я бачу в цьому подальший потенціал та успіх. Дякую Яну, дякую команді, дякую собі за те, що наважилася. Рекомендую.